Все-таки з вами хочемо говорити на ті теми, в яких ви найкраще компетентні, яких ви точно є професіоналом.
Але якщо Юрій Ігнат знає, коли закінчиться життєвий шлях Путіна, ви також можете нам відповідати. Ми не проти.
Шахеди, які літали сьогодні над Україною, вперше це трапилося саме на Західній Україні, зокрема на Львівщині, але не вперше по усій Україні. Розкажіть нам трохи більше, що це за такі дії Російської Федерації сьогодні були, чи вони чимось глобально відрізняються від того, що ми бачили раніше. Ну і, зрештою, як наші протиповітряні сили справилися з цим всім вночі.
У нас не проти, у нас повітряні сили. <laughs> А є протиповітряна оборона. Ну, це також багато.
Так, гаразд, я це мала на увазі.
Да, я просто так люблю деколи поправляти, нічого страшного, не вбивайтеся. Коли з Путіном щось трапиться, чи коли він закінчиться, ну, коли ми отримаємо F-16, то тоді точно. От я хочу вас запевнити, тому що це саме сьогодні питання, яке турбує наших льотчиків, яке турбує повітряні сили, яке турбує всю Україну. Тому що саме така зброя, як багатоцільовий літак, який здатен робити дуже серйозну погоду на воєнному театрі дій, це дійсно буде вже такий впевнений, рішучий крок до нашої перемоги. І тоді з Путіним точно щось трапиться, якщо Україна все ж буде мати такі крила і таку технологічну техніку. Хоча є і кращі літаки, як за F-16, ми знаємо, що є F-35, які країни, наші найближчі сусіди намагаються вже отримати. Ну, я думаю, що після F-16 Україна теж може претендувати і на таку техніку, будучи однією з найсильніших армій, які сьогодні є у світі. Ну, стосовно атак на сьогоднішній день на Львівщину, це не перша атака, скажу, були вже і до цього. Ну, там не були поодинокі зальоти і в області шахедів. Чи є це якась зміна тактики? Та ні, ворог, зрештою, використовує просто другий напрямок одночасно з південного сходу і одночасно з півночі. Ну, бачите, ви зараз показуєте установку, ніяких проблем немає. Перевести її до Брянської області чи до там Азовського регіону, Ростовської області, так, звідти завдати тих ударів. Шахед доволі таки має пристойну відстань, там 2,5 тисячі кілометрів йому приписує іранський виробник в своїх роликах, ну, як і вибухи такі, які він там показують, шалені, навряд чи вони реалістичні, але все ж, бо зброя небезпечна, летить далеко, нехай не 2,5 тисячі, але тисячу-півтори вона здатна пролітати, таким чином залітати і також до західних рубежів нашої держави, тобто до Львова і так далі.
Чому це трапляється? Чого ж так далеко залітають? Ну, дуже багато питають. Ну, це ж не вперше трапляється. Використовують окупанти різну розвідувальну інформацію, пролітають в тих зонах, де є слабкі місця наші. Так, зрозуміло, що ми не маємо суцільного покриття протиповітряною обороною, а саме зенітними ракетними комплексами, які можуть збивати вночі, використовуючи радіолокаційні засоби. Що таке радіолокаційні засоби? Це радар, так, який світить на ціль, він бачить її, відбивається сигнал від цілі, і ракета знищує, відповідно, в будь-який час за будь-яку погоду. Так, якщо нема в тій зоні оцього комплексу С-300, чи Бука, чи НАСАМС, чи Айріс, то, відповідно, там діють або винищувачі, або мобільні вогневі групи. Так, ну, винищувачі ще можуть потягатися, так, хоча малоефективна зброя. Ми зараз просимо західні винищувачі, які можуть справлятися на 100% з цим завданням. Радянські ж мала ефективність. Мобільні вогневі групи, щоб їх перехоплювати в нічний час чи за умов поганої видимості, їм потрібна візуальна прив'язка до цілі. Її немає вночі. І тому, власне, можуть бути такі моменти, що можуть пролітати вони далі. Ну, по маршруту свого слідування їх потроху знищують. Бачимо, 11-16 знищено. Це непоганий показник, як за таких умов, які ми сьогодні маємо.
Я лише таке уточнююче коротке запитання. Тобто ці шахеди – це ті самі, які були раніше, це от ті установки, які летять достатньо низько, і їх колись називали якимось мопедами літаючими.
Так.
Це вони ж, так?
Так, це шахед або ж 136, або такий самий 131, лише вдвічі менший. У того 4-циліндровий двигун, у того 2-циліндровий двигун. Відповідно, більше бойове навантаження в 136-го, в 131-го менше. Але це не робить що той, що той там такою простішою зброєю, тому що влучання безпосередньо в об'єкт, в його серце робить цей шахед доволі таки небезпечною зброєю, їх треба знищувати однозначно.
А чи відомо, які сьогодні шахеди на Львівщині були вже досліджено, чи ще поки ні?
Це треба до тих, хто може бачити уламки більше, повітряні сили більше можуть відповідають за інформацію ту і за збиття. Так, то, що в небі є маркер, так, точка на моніторі, вона летить, її знищують. Вже треба дивитися відповідно по уламках до місцевої влади, до людей, які можуть досліджувати це, як правило, вибухово-пожежотехніки, які працюють на місці події, які можуть ідентифікувати ті уламки.
А скажіть, будь ласка, раніше були такі випадки, ну і зрештою багато військових аналітиків про це казали, що є певна логіка в наступному ланцюжку. Спочатку летять шахеди, які насичують протиповітряну оборону України, а далі росіяни прориваються ракетами. Після нічного нальоту, зокрема на Західну Україну шахедами, ми мали сьогодні довгу тривогу доволі, пов'язану з черговим злетом Мігу-31К, який є носієм кінжалу, але тим не менше додаткового, на щастя, обстрілу не мали. Це тенденція, ми можемо говорити про зміну тактики росіян, про брак ракет в зв'язку з цим. От які тенденції ви можете окреслити для наших глядачів?
Ну, безумовно, могла бути ракетна атака. Могла бути, як і міг бути не один сьогодні. Ну, бачите, в них є свої якісь плани. Тут не можна пов'язати з тактикою. Вони завдали шкоди. Ну, чому ми говоримо, що вони якихось цілей досягли. Ми бачили вибух на Дніпропетровщині, ми знаємо, що були прильоти на Львівщину. Ну, тут же ж не приховаєш ті фактори.
Угу.
Так, певної шкоди вони завдали. Хотіли зробити гірше. Ну, зробили те, що зробили, але могло бути так дійсно, і могла бути і ракетна атака. Я хочу ще і з допомогою, до речі, вашого медіа так звернутися до багатьох, тому що, спостерігаючи вчора радіолокаційно ті цілі, повітряні сили роблять свою роботу, безумовно, повітряні командування Схід, Центр та Захід вчора працювали, до речі, фактично одночасно почали бойову роботу, але ця бойова робота супроводжувалась потужним інформаційним супроводом того, що відбувається в повітряному просторі України. Я маю на увазі багато телеграм-каналів, які плодяться як мухи, на жаль, так, і мета їх, ну, для мене очевидна, це збирати якомога більше користувачів, підписників так званих, і таким чином монетизувати ті канали і заробляти на них кошти, а деякі навіть збирають якусь там військову допомогу, ну, інформують, і між повідомленнями інформування з'являється ще й повідомлення про збір коштів і так далі. Так далі. Ну, Бог з ним, але скажу, що багато з них, деякі з них шкодять надзвичайно і дають ворогу інформацію, таким чином впливаючи на збір противником розвідданих. Я маю на увазі один з телеграм-каналів, який в реальному режимі часу інформував суспільство, де летять дрони, де вони пропадають з радарів, де наші радіолокаційні станції їх не бачать, на яких періодах слідування. Ви розумієте, що це за чутлива інформація. Якщо подають інформацію, що з того проміжку по той дрон пропав, ми його не бачив, бо він десь там сховався, або ж ми не маємо там радіолокаційних станцій, відповідно, ворог цю інформацію використає, відповідаючи на ваше питання.
Угу.
Де? При ракетному обстрілі. Тому закликаємо усіх бути обережними до цієї інформації і закликаємо і інших, хто має відреагувати на такі прояви інформування суспільства і ворога і вжити певних заходів.
Тобто хайпувати на такій інформації – це погана ідея, і це швидше на руку ворогу.
Я, здається, підписаний на цей телеграм-канал, на жаль.
Хоча на руку ворогу, і виходить, що вони збирають військовим, справді роблять добру справу. Ну тут теж питання, знаєте, ну таке, не хочеться про це говорити. Це зле, я погоджуюся з вами.
Ну, мають відреагувати органи відповідні, які мають роз'яснити, тому що якщо ми бачимо великі мільйонні телеграм-канали, які кимось контролюються, там не будемо говорити, але вони принаймні проукраїнські і вони не видають таку інформацію.
Угу.
А ті, що ну, менш такі, так, публічні, менше мають підписки, але все ж мають велику аудиторію, зокрема, то вони собі таке дозволяють. Тут потрібно чітко встановити правила на сьогоднішній день у воюючій країні.
А скажіть, будь ласка, я от вчора, ви вже про телеграм-канали сказали, і я от вчора зауважив таку доволі цікаву тенденцію. Знову ж таки, в дуже багатьох телеграм-каналах почала з'являтися інформація про цю плановану атаку вночі, ну, до її початку, що ніч буде гарячою.
Угу.
Ну, з одного боку, це всіх мобілізує. І, ну, там от багато навіть моїх знайомих були більш змобілізовані цієї ночі, ніж там, ну, чергова тривога, да, як у нас, ви розумієте, що зараз, особливо на заході нашої держави, на жаль, це неправильно, але багато людей саме так сприймають ці тривоги. Але от вчора хвиля пішла раніше. Це, ну, як це можна охарактеризувати? Ну, і знову ж таки, це добре, з одного боку, бо ми мобілізують. Чи все ж тут більше шкоди, враховуючи, що тут іде якийсь витік, ну, швидше за все, якоїсь такої розвідінформації?
А раніше це наскільки?
Ну, мені здається, так, 2 години.
На години-дві точно. Угу.
Ну, півтори, давайте так, десь приблизно. Значить, була інформація від...
Тобто вони ж взлетіли, можливо, так, вже просто десь в
Угу.
Ну, відповідно, злетіли, і люди, які мають доступ до цієї інформації, зокрема, можливо, користуючись іншими джерелами, назвемо їм так, можуть ділитися нею з кимось от таким чином.
Брянську.
Я тільки так бачу цю інформацію. Хто має доступ, це обмежене коло людей.
Раніше ви заявляли про те, що можуть бути нанесені удари Російською Федерацією по наших, ну, як вони кажуть, так званих центрах прийняття рішень. Це теж якась розвідувальна інформація, чи правильно я розумію, чи це вона досі ще актуальна?
Ні, це, знаєте, треба дивитися, шукати перше джерело, що хто говорив, коли, ну, люблять дуже витягувати з контексту ті ж телеграм-канали, які ми з вами тут згадуємо, і інші СМІ.
Угу. Так, тому хочу перепитати.
Так, тут Треба дивитися на те, що говорить ворог і що планує ворог, і які вже були раніше вчинені дії, які були удари, по яких об'єктах. Якщо ворог, очевидно, не досяг успіху у атаках нашої критичної інфраструктури, а саме паливно-енергетичного сектору, то, очевидно, пріоритети будуть змінюватися. Так? І ті пріоритети не то, що будуть змінюватися, а повертатися до тих старих, можливо, ударів, що вони робили раніше. Ми бачили бомбардування, вірніше, ракетні обстріли міст, таких як Харків, Миколаїв. Згадайте їхні мерії там, чи обладміністрації. Київ згадайте, куди були обстріли. Згадаймо також і як противник намагався вражати наші гідротехнічні споруди. Є моменти, де противник намагався в очисні споруди влучати ракетами. Тому все, що є в пріоритетах цілей, а вони про це говорять на своїх пропагандонських каналах постійно, куди треба бити і як треба бити. Тут не треба мати жодної розвідінформації, а розуміти, що ворог буде завдавати, захоче завдавати, вірніше, ударів по найболючіших наших місцях, не лише по військових. Тому до цього треба просто бути морально готовим, по-бойовому готовим, так, і відповідно посилюватися, що ми сьогодні робимо, що не буде найближчим часом вже надійде до нас нова техніка протиповітряної оборони, перспективна техніка, і будемо просто посилюватися і все. А ворог не має вже таких потужностей, спроможностей витрачати стільки ракет, скільки він це робив восени.